Вітаємо у Cobalt Industries. Ми робимо життя простіше. Тату вони не справжні. Наша нова серія Еон. Найдосконаліший штучний інтелект на планеті. Тату можна її взяти, будь ласочка? Подумай про свою сім'ю про мені. Мені шкода. Але такий зараз світ. Вечерю подано. Не таке, як у мами. Страждання не приносить користі нікому. Я допоможу. Елі". Еліс, я маю дружину. Приймаючи ці ліки, досить легко втратити свідомість і піти під воду. Уяви, як засмутиться нік, якщо ти помреш. Що сталося? Вона довго не проживе, але я знайшла рішення. <звук> ти чимало робиш для всіх. Я тебе розслаблю. Ми дозволили їм захопити світ. Скигли, але не спинили. Що ми робили, не можна повторювати. Я з цим не погоджуюся. Жоден <проб> не має про це дізнатись. Якби я мала твоє серце, нік покохав би мене так само.